Хто такі нарциси та психопати? Чи можуть вони змінюватися? Чому нас так сильно приваблюють історії про нарцисів та психопатів? Мене звати Ярина Вовк, я письменниця і авторка детективних романів «Не плач, моя красуне» та «В утробі хижака». І сьогодні ми з вами обговоримо темну тріаду. Я відкрию вам усю правду про представників темної тріади, яку дуже часто романтизує популярна культура. Що ж таке темна тріада? Це комплексне поняття, яке включає в себе три типи розладів поведінки. Перше – це нарцисизм, друге – це макіавелізм і третє – це психопатія. Та перш ніж ми перейдемо до розмови про нарцисизм, невеличкий дисклеймер. У зв'язку з розвитком сучасної популярної психології, нарцисизм дуже часто стали ототожнювати із самозакоханістю. Нарцисизм – це не синонім самозакоханості. Коли ми говоримо про нарцисизм в рамках темної тріади, ми маємо на увазі клінічний діагноз, зазначений у міжнародному переліку психіатричних захворювань, який називається нарцисичний розлад особистості НРО. Нарцисизм найповніше проявляється у близьких стосунках на короткій дистанції, себто у романтичних стосунках, у дружніх та батьківських взаєминах. Як сказав колись Фрідріх Ніцше, чим ширше ти розкриваєш обійми, тим легше тебе розіп'яти. І це, власне, ілюструє нарцисизм. Моя власна цитата, яку я використовую у своїх книжках, звучить наступним чином. Суть нарцисизму полягає в аборті особистості його жертви. Нарцисизм діє за певною методичкою. Спочатку починається цукрове шоу, коли нарцис показує свої найкращі сторони та найкращі якості. Далі починається етап зривання масок, коли нарцис починає проявляти свою істинну природу: знецінення, маніпуляції, гіперконтроль, зради, фізичне та емоційне насильство, газлайтинг тощо. І потім, через роки, а може й скоріше, безповоротно наступає момент утилізації жертви, себто коли нарцис викидає жертву зі свого життя. У кінематографі нарцисизм найкраще проявлений у фільмі «Мій король», де головну роль зіграв Венсан Касель в образі Джорджа Мілевські. Дуже рекомендую цей фільм для перегляду, тому що він ілюструє якраз усю методичку нарциса, починаючи від стадії цукрового шоу і закінчуючи етапом утилізації. В літературі нарцисизм прекрасно проявлений у двох творах американської класики. Перше – це Джон Стейнбек «На схід від Едему», і друге – це американська трагедія Теодора Драйзера. До речі, у книжці Джона Стейнбека дуже добре проявлений як жіночий нарцисизм, так і чоловічий нарцисизм. Тоді як американська трагедія Драйзера – це кримінологічний художній текст, який побудований на реальних подіях. Ну і в житті ілюстрація нарцисизму – це Сімон Ліваєв, фігурант документального фільму Netflix «Аферист із Тіндера». Другий представник темної тріади – це макіавелізм. Макіавелізм уже не є розладом особистості, це радше розлад поведінки і специфіка характеру. Макіавелізм походить від прізвище італійського філософа Ніколо Макіавеллі, який сказав, що ціль завжди виправдовує засоби. Тобто макіавелісти – це люди, які ходять по трупам і роблять абсолютно все для того, щоб досягти своїх професійних кар'єрних цілей. Найкраще проявлено в кінематографі в образі Френка Андервуда в серіалі «Картковий будиночок». У літературі макіавелізм найкраще проявлений у трилогії «Бажання» Теодора Драйзера, знову ж таки звертаючись до творів американської класики. Прекрасним прикладом макіавелізму в житті є Елізабет Холмс. Це стартаперка з Силіконової долини, яка обманула інвесторів на мільярди доларів. Вона заявила, що може із всього однієї краплини крові отримати всі результати аналізів здоров'я людини. Хто коли-небудь здавав аналізи, я думаю, всі здавали, той знає, що для отримання всього декількох показників треба декілька пробірок крові, а вона сказала, що їй достатньо однієї краплини. Тому Елізабет Холмс побудувала свою кар'єру в прямому сенсі на людській крові, адже їй було нецікаво, що цей її винахід може давати неправильні результати і, відповідно, псувати здоров'я людей. Про неї також написана книжка, яка називається «Погана кров» Bad Blood, а також знятий документальний фільм. Приклад психопатії в кіно – це хай буде Джокер, хоча прикладів у кіно є безліч, але я вибрала Джокера як найбільш показовий художній приклад психопатичного мислення. В літературі прикладами психопатії є мої книжки «Не плач, моя красуне» та «В утробі хижака», Стівен Кінг «Містер Мерседес», Ю Несбьо «Сніговик» та Тана Френч «У лісі». Ну і в житті психопатів також є доволі багато, але в даному випадку я вибрала Чарльза Менсона. У цьому випуску я не буду детально зупинятися на психопатії, але якщо вас цікавить ця тема, то у мене є окремий випуск на каналі, який так і називається «Психопатія від А до Я». Тому запрошую вас до перегляду після того, як ви додивитеся це відео. Дуже важливий момент. Соціопатія не входить до темної тріади. Справа в тому, що соціопатія по суті своїй, на відміну від інших представників темної тріади, не є деструктивним явищем. Соціопати часто зосереджені на власних цілях, на власних інтересах, у них теж низька емпатія, але тим не менше вони не деструктивні. Я дуже часто пояснюю цю різницю на прикладі Шерлока Холмса та Джима Моріарті. Шерлок Холмс – соціопат, Джим Моріарті – психопат. Так, між ними є багато спільного, але Шерлок Холмс все ж робить корисні речі, все ж пробує у свій неповторний спосіб допомагати людям, тоді як Джим Моріарті спрямований тільки на насильство і завдання шкоди. Поп-культура полюбляє романтизувати нарцисів та психопатів і цим самим формує у нас нездорову прив'язаність до антагоністів. Давайте пояснимо на конкретних прикладах. 50 відтінків сірого. Я думаю, всі знають цей фільм, всі його бачили, але, на превеликий жаль, це пряма романтизація нарцисизму в образі головного героя Крістіана Грея.
Він весь такий домінантний чоловік, нарцис, який абсолютно діє за методичкою, спочатку цукрове шоу, потім в кінці він утилізує своїх жертв, але потім в один момент він зустрічає ту саму, він зустрічає кохання свого життя, і після цього він безповоротно змінюється і перестає бути нарцисом. Чи варто мені говорити вам про те, що це неможливо? Нарцис не може змінитися. Жодна людина і жодні обставини, жодні події в житті не здатні змінити сутність нарциса, тому що, як ми вже проговорили, це клінічний діагноз. Наступний приклад – це романтизація психопатії. Незважаючи на всю мою любов до Томаса Харріса, все ж стосунки Клариси та Ганнібала – це пряма романтизація психопатії. І перш ніж ми про це поговоримо, я хочу вам показати невеличкий уривок з фільму про Ганнібала.
Зізнайтеся, Кларисо. Ви коли-небудь скажете мені «зупинися»? Якщо ти кохаєш мене, зупинися.
Ніколи в житті.
Ніколи в житті. От молодець. А ось це вже цікаво, Кларисо.
Як ми бачимо в цьому уривку, Ганнібал цілує Кларису замість того, щоб вкусити її. Після цього він пробує від неї звільнитися, тому що вона прикувала його наручниками, і йому треба якимось чином втекти від поліції. І він відрубує руку, але він відрубує не її руку, а свою, тому що він жертвує собою заради прив'язаності, заради кохання до неї. Ну, давайте чесно. Це технічно неможливо. Психопат не здатен на почуття, психопат не здатен на те, щоб принести себе в жертву іншій людині. Тому цей епізод і взагалі цей фільм, на жаль, також частково романтизує психопатію. Чому мені не імпонує підхід романтизації темної тріади? Тут треба трошечки подушнити. На слайді ви бачите зображення нашого мозку і бачите там висвітлені дві ділянки. Блакитним позначена фронтальна кора, а червоним позначена лімбічна система. Якщо дуже-дуже-дуже поверхнево пройтися, то фронтальна кора – це та ділянка мозку, яка відповідає за усвідомлення, за раціоналізацію. І вона у нас дорозвивається аж у віці 25-30 років. Тоді як лімбічна система, в ній зосереджені наші почуття, наші емоції, наші страхи. І вона абсолютно не підкоряється свідомості, вона існує сама по собі. Тому коли ми з вами дивимося такі фільми та серіали, читаємо книжки, які романтизують нарцисизм, аб'юз, психопатію, То розумом, фронтальною корою, ми можемо усвідомлювати, що це не дуже добре. Але емоції, які в цей час ми відчуваємо, свідчать нам зовсім про інше. Емоція закріплює паттерн. Емоція – це найкоротший шлях до побудови нових нейронних зв'язків у нашому мозку. За допомогою емоцій, сильних емоцій, які у нас викликає перегляд таких сцен, на підкірці, тобто на рівні лімбічної системи, у нас закріплюється нове сприйняття психопатів та нарцисів, що насправді вони не такі вже й погані, що вони можуть змінюватися. Чому ми так сильно запам'ятовуємо те, що відгукується нам емоційно? Тому що гіпокамп, це ділянка мозку, яка відповідає за запам'ятовування інформації, знаходиться у лімбічній системі. Саме тому ті яскраві емоційні спогади найкраще закріплюються у нашій пам'яті. Нейробіологи навіть жартують, що якщо ви хочете дуже добре вивчити предмет, то вам варто закохатися у викладача. У своїх книжках я не допускаю романтизації психопатії ні на мить, тому що моє переконання як письменниці полягає в тому, що я не хочу плодити в уяві читачів фантазії, я хочу показувати клінічну реальність, хай болючу, але такою, якою вона є насправді. Чому мої детективи – це художній true crime? Тому що за основу я беру реальні злочини та реальні історії серійних убивць і вплітаю їх в художню історію та в український контекст. Ці історії мають тверду кримінологічну базу. Я магістр права з кримінології, і саме тому мої книжки – це перехрещення детективного жанру та нонфікшену з кримінології. На прикладі роману «Не плач, моя красуне». В основі цього роману лежить вбивство молодої вчительки Ніни Самойлової, яку знайшли мертвою у її власній ванній кімнаті, але при тому без жодних слідів вбивства та без жодних слідів утоплення. Я вичитала про цей злочин в дослідженні Юргена Торвальда «Століття криміналістики». У 2015 році, навчаючись на магістратурі, я вперше прочитала цю книжку. І там розповідалося про серію злочинів в 1915 році у Лондоні. Це були злочини Джорджа Джозефа Сміта, який тричі одружувався з жінками, і всіх його жінок було знайдено у ванній кімнаті готельного номеру мертвими, утопленими, але при тому без жодних слідів насильства. Втопити людину без слідів боротьби не те, що складно, це майже неможливо, тому що людина буде до останнього боротися за своє життя. І так чи інакше мають залишатися якісь чи порізи, чи гематоми, чи синяки, чи шкіра під нігтями, будь-що має залишитися. І це було надзвичайно дивно, що його жінки помирали одна за одною. В той час інспектор кримінальної поліції Артур Нейл взявся розслідувати цей злочин, і він провів серію слідчих експериментів. До цих слідчих експериментів він залучив професійних пловчинь. Вони прийшли в басейн, і там він пробував їх топити. Ну, само собою, він їх не топив, тому що вони затримували дихання. Але йому аж ніяк не вдавалося втопити їх так, щоб не залишалося жодних слідів боротьби. Але одного разу він обійшов навколо цього басейну і потягнув ноги пловчині на себе.
Після цього її ледве вдалося врятувати. Це стало початком винайдення нового способу утоплення, яке називається синкопальне утоплення, коли серце людини зупиняється скоріше, аніж вода надходить до легеней. І це вбивство стало основою для мого злочину «Не плач, моя красуне». В основі моєї наступної книжки «В утробі хижака» лежить серія злочинів Теодора Банді, того самого психопата, який скоював злочини по всій Америці і здійснив більше 100 вбивств. Наступна причина, чому нас так сильно приваблюють історії про нарцисів та психопатів, уже менш очевидна. Давайте знову повернемось до нашого вельмишановного мозку. Справа в тому, що людський мозок заточений на те, щоб зчитувати силу, владу, домінування і контроль. Людина за 40 секунд здатна розрізнити домінантне обличчя, навіть якщо вона з цією людиною безпосередньо не знайома. У нас з вами піднімається активність у верхній скроневій звивині, коли ми бачимо домінантне обличчя, та посилюється зв'язок цієї звивини із префронтальною корою. Саме тому, коли ми читаємо чи дивимося історії про нарцисів, про психопатів, про макіавелістів, нам здається, що це домінантні люди. Ключове слово «здається», бо наш мозок це так зчитує. Але насправді момент, коли вони скоюють злодіяння, це єдиний момент у житті, коли вони щось контролюють. І багато з нас відчуває щось подібне. Я знайшла цей мемчик в інстаграмі. Люди, коли дивляться фільм про серійного вбивцю. Який жах, як таким можна бути? Я, коли дивлюся фільм про серійного вбивцю. О, чоловік усе спланував, зробив як треба, ще й підлогу за собою помив. Сміх сміхом, але насправді це так і відчувається нашим мозком. Раціонально ми можемо усвідомлювати, що психопати, нарциси, макіавелісти – це погані люди. Та коли ми дивимося історії про них, наш мозок зчитує це зовсім по-іншому. Нам здається, що представники темної тріади мають владу і контроль над своїм життям. Та насправді, як я вже сказала, це ілюзія. Ще одна причина нашої любові до true crime не ця. Да? Я тут навела постер із нещодавньою новиною, яка висвітлилася мені у стрічці. Озвучу для тих, хто не дивиться, або для тих, хто не знає англійську. Психолог попереджає, якщо ви насолоджуєтеся переглядом true crime історії, значить це величезний червоний прапор. Що я можу сказати про цього психолога? Ну, щось таке.
Drei Gläser.
Три склянки.
Мінус спеціаліст, плюс одна популістська новина. Перед тим, як я поясню, чому це дешевий популізм, а не науковий факт, ще один невеличкий дисклеймер і заодно лайфхак на майбутнє. Якщо твердження з психології, яке ви зустрічаєте в соцмережах, не ґрунтується на нейробіології, нейроендокринології чи експериментальній науці, значить в 99% випадків це псевдонаукове твердження. Тут я навела перелік таких псевдонаукових вкидів. Перше. Мозок людини працює тільки на 10%. Я впевнена, що ви чули цю фразу з вуст вчителів, або там іще хтось вам про це говорив, і це повна нісенітниця і антинаукова маячня. Мозок людини завжди працює на всі 100%. Друге. Емпатію можна розвинути. Ні, не можна. Третє. У психопатів немає дзеркальних нейронів. Є. Четверте. Сексуальну орієнтацію можна змінити. Ні, це неможливо, тому що наша сексуальна орієнтація формується в утробі матері, а саме в другому триместрі. Повертаючись до наших баранів, ніяким чином ваша любов до перегляду чи читання кримінальних історій не свідчить про те, що з вами щось не в порядку. З вами все окей. Що насправді відбувається, коли ми з вами споживаємо кримінальний контент? Немає значення який, чи це true crime, чи це художні історії, детективні історії, документальні історії. Відбувається те, що ми в цей самий момент піддаємо свій організм мікростресу. І тут ми мусимо звернутися до нейроендокринології. На слайді зображений Роберт Сапольський, мій улюблений нейробіолог та популяризатор науки. У нього є чудова книжка «Чому зебри не страждають на виразку». Ключова ідея цієї книжки полягає в тому, що хронічний стрес дуже сильно знесилює наш організм і дуже погано на нього впливає. Тоді як точковий, контрольований стрес, навпаки, дуже добре впливає на наш організм і в хорошому сенсі його бадьорить. Тобто, коли ми з вами переглядаємо кримінальні історії чи читаємо кримінальні історії, ми використовуємо специфічний метод самозаспокоєння, який повертає нас з вами до стану рівноваги, себто до гомеостазу. Тому споживайте кримінальний контент із задоволенням, як документальний, так і художній. Якщо вас більше цікавить тема психопатії, то подивіться мій випуск «Психопатія від А до Я» на цьому каналі. Якщо ж ви більше зацікавлені у історіях серійних убивць, то подивіться мій випуск «7 фактів про серійних убивць, які вам не покажуть в кіно». А я з вами не прощаюся, а кажу вам до наступних зустрічей.